Корюківщино, сторона моя рідна, всі роки мого життя ти даєш наснагу нашим думкам, ділишся мудрістю, зігріваєш серце, несеш у мою душу радість. Кожен народ має своє місто-легенду, місто-святиню, що зв'язує покоління, єднає епохи. У нас це ти, Корюківко. Земля багата визначними постатями, земля, яка дала нам народного артиста України Віталія Розстального, майстра музичних інструментів Олександра Корнієвського, художника Зіновія Віленського, письменника Івана Савича. Нам, їхнім землякам, є чим пишатися, що поважати і що любити. Адже духовні скарби найкоштовніші за все золото світу. Сьогодні наше місто святкує свій день народження. Тож зі святом, Корюківка! Зі святом вас, щирі наші корюківчани! На нашому святі присутні почесні гості. Я запрошую на сцену Корюківський міський голова Ігор Валерійович Матюха, голова Корюківської районної ради Михайло Іванович Баклашко, голова Корюківської районної державної адміністрації Олександр Васильович Довгаль, кандидати в народні депутати України по двісті сьомому виборчому округу Петров Олег Володимирович, Леонід Михайлович Неживий від партії Український демократичний альянс за реформи, Василь Васильович Омельченко від Радикальної партії Олега Ляшка, гості з Білорусії, Кончит Сергей Петрович, зампредседателя Ветковского райисполкома, Сергачева Людмила Александровна, начальник фінансового отдела Ветковского райисполкома. Почесне право розпочати офіційну частину нашої святкової програми надається Корюківському міському голові Ігорю Валерійовичу Матюсі. Вітаємо!
Шановні корюківчани та гості міста, сьогодні ми святкуємо день народження нашого рідного міста, йому триста п'ятдесят п'ять років. Це свято об'єднує всіх, кому дороге місто, його героїчне минуле і трудове сьогодення. Загальний благоустрій міста та роботу вуличного освітлення ви маєте можливість оцінювати кожен день. Також важливим досягненням нашої громади є поява і активізація діяльності міських громадських організацій. Позитивним прикладом є діяльність міської молодіжної громадської організації «Альтернатива» під керівництвом Володимира Аніщука. Організація вибрала не критиканство, а втілення в життя конкретних проєктів, спрямованих на розвиток громади. Одним із спільних проєктів «Альтернативи» міської ради є спорудження сучасного дитячого майданчика, який на даний момент вже доставлений в Корюківку і буде змонтований найближчим часом. Якби не підтримка міста нашим бюджетоутворюючим підприємством ПАТ «Слов'янські шпалери К Ф Т П». Устрій рідного міста, покращення добробуту. Шановні корюківчани, в цей святковий день прийміть найщиріші вітання з днем народження міста. Бажаю вам здоров'я, удачі, звичайного людського щастя та здійснення задуманих планів, як на благо ваших родин, так і на благо рідної Корюківки. Зі святом вас!
Зі словами привітання, шановні присутні, до всіх вас звертаються голова Корюківської районної ради Михайло Іванович Баклашко і голова Корюківської районної державної адміністрації Олександр Васильович Довгаль.
Дорогі корюківчани, гості міста, щиро вітаю вас з Днем міста. Сьогодні ми всі відчуваємо себе іменинниками, і серця наші переповнені гордістю і щирою любов'ю до рідного міста, яке стало затишком, затишним будинком для всіх нас і об'єднало нас у одну велику родину. Сьогодні Корюківка з її економічним потенціалом робить свій значний внесок у розбудову України. Шановні друзі, я вірю, що ми спільними зусиллями зробимо все для того, щоб Корюківка і надалі розвивалася і покращувалося життя її жителів. Я щиро вітаю вас з святом, бажаю Корюківці і її жителям добра, достатку, благополуччя і щасливої долі.
Шановні земляки, всім доброго дня. Корюківщина, Корюківщина завжди вміла добре працювати. І те, що сьогодні наш районний центр дає мільярд товарної продукції, це дуже великий внесок у розвиток нашого міста. Творячи сьогодні історію, наш славетний корюківський колектив, значить, і сьогодні перекладає в майбутнє надзвичайно важливу подію.
Я думаю, що в березні дві тисячі тринадцятого року корюківчани побачать, як ми вшануємо пам'ять жертв тисяча дев'ятсот сорок третього року, першого-третього березня. Сьогодні в непростих умовах ми разом з областю ведемо серйозну роботу над тим, що наші земляки, які загинули, були увіковічнені. Шановні друзі, осіннє свято сьогодні прекрасне. Я думаю, закінчились роботи на своїх городах. Уже люди більшості готуються до зими. Я думаю, нам варто подякувати міській владі за прекрасно організоване значить, свято. Користуючись нагодою, передаю найщиріші побажання від голови обласної державної адміністрації Хоменка Володимира Миколайовича і народного депутата України Ігоря Рибакова. Щастя вам усім і здоров'я! Хай вам усім буде добре. Дякую за увагу.
Почесною грамотою Корюківської міської ради нагороджується Корюківська міська молодіжна громадська організація «Альтернатива» за активну виховну та просвітницьку роботу, сприяння реалізації творчого потенціалу молоді та з нагоди трьохсот п'ятдесятип'ятиріччя заснування міста Корюківка.
Очень приятно присутствовать сегодня у вас на празднике. Действительно, мы по-доброму завидуем, что у вас вот столько очень много талантливых людей. Очень много наград получили с этой сцены ваши люди. Остается только пожелать, чтобы этот талант дальше развивался и креп. Примите от нас, белорусов, от виткачан в частности, самые искренние поздравления с вашим сегодняшним праздником. Дай Бог, чтобы в ваших домах царил мир и благополучие. И дай Бог, чтобы вы развивались, крепли, и все у вас было хорошо. С праздником, дорогие друзья!
Зі словами привітання з нагоди свята до нас звертаються кандидати в народні депутати України по двісті сьомому виборчому округу Леонід Михайлович Неживий від партії Український демократичний альянс за реформи, Лазар Віктор Леонідович, Василь Васильович Амельченко від Радикальної партії Олега Ляшка. Вітаємо!
Доброго дня, шановні друзі! Я щиро вітаю всіх вас з днем нашого міста, наша люби-, нашого любимого міста. Сьогодні я йду в Верховну Раду від політичної партії «Удар» Віталія Кличка. На жаль, сьогодні його нема серед нас, але в ближайший час я обо-, Обов'язково привезу його до нашого міста. Шановні друзі, вітаю вас всіх з святом. Дай Бог всім нам здоров'я. Хай Бог береже наше місто і нашу Україну. Слава Україні!
Шановні жителі Корюківського району і міста Корюківка, я дуже вдячний керівництву міста і району за надане мені слово. Шановні земляки, місто Корюківка пережило величезну трагедію, найбільшу трагедію в світі. Про це багато років замовчували. Але сьогодні ми знаємо, що Корюківка встала з цієї біди і сьогодні успішно розвивається завдяки вам, завдяки вашим роботящим рукам, завдяки вашому натхненню. І я впевнений, що все в цьому місці, Корюківка, і у вас особисто, все буде прекрасно. Сьогодні ваш земляк Леонід Неживий іде до Верховної Ради. Це людина, яка виросла серед вас, яка живе серед вас, яка буде жити серед вас. Це людина ваш земляк. І ви підтримаєте цю людину, кандидата в народні депутати України від партії Віталія Кличка «Удар». Я бажаю вам, щоб ви були здорові і багаті, щоб в ваших домівках був затишок, щоб завжди був мир у нашій оселі. Я бажаю, щоб ваші діти, онуки завжди радували вам і ви раділи ними. Хай Господь береже вам вас всіх. Слава всім вам і слава Україні! Я, як депутат обласної ради, не можу приїхати на свято без подарунку, і тому я сьогодні вручу матеріальну допомогу двом дитячим садкам міста Корюківки. Хай щастить вам!
Шановні земляки, шановні корюківчани, гості, триста п'ятдесят п'ять років на цьому благодатному місці живуть люди. Різні часи, різні трагедії і підйоми переживало наше місто. Але, слава Богу, завдяки в кожній свій період героям, ветеранам, працьовитим людям і талановитим дітям сьогодні живе і розвивається Корюківка.
На прикладі вашого маленького міста, на прикладі оцього, що сьогодні говорив ваш міський голова, підтверджується, що ось саме так, саме так повинна побудована бути держава, коли у місті є ресурси для того, щоб працювало воно, жило і відпочивало. І ось оця техніка повинна бути, така техніка повинна бути у кожному українському місті. І до честі вашого керівника громади. Сьогодні ви це маєте, бо маєте і потужне бюджетоутворююче підприємство, і маєте перспективу розвитку вашої громади. Від імені народного депутата України Олега Ляшка, лідера Радикальної партії, від себе як вашого земляка, бо Омельченко Василь народився ось тут, на Брянщині, а прожив все життя у Щорсі, працював у Сосниці разом з вашими земляками, які теж допомагали мені. Сьогодні разом ми зможемо багато чого. І те, що сьогодні робить влада і розказує нам сказки про рибака і рибку, ми знаємо, воно закінчиться розбитим коритом. А нам з вами треба заради цієї талановитої молоді, процвітання всієї країни, обрати молодь в парламент, яка сьогодні має енергію, має досвід і має бажання творити. Щастя вам, здоров'я, дорогі земляки! І хай в вашому місті завжди буде живе, процвітаючий настрій, і всі ви будете щасливі.
Шановні друзі, а зараз до слова запрошується кандидат в народні депутати України по двісті сьомому виборчому округу Олег Володимирович Петров.
Шановні корюковчани, по-перше, хотів би підкреслити, що я не кандидат, а я двічі за вашою пропозицією і за вашим побажанням є народний депутат України. Дійсно, дуже багато з дев'яносто восьмого року, що трапилось в державі. Ви бачите, що сказав міський голова, і добробут іде, і держава розквітає. Ну, я хотів би почати не з цього, бо я не перший раз на дні міста. Я хочу сказати, з чого я сьогодні приїхав. Я приїхав, щоб низько уклонитися нашим ветеранам і побажати їм здоров'я. Їх так мало сьогодні залишається. Сьогодні вони винні в цьому святі. Вони сьогодні до нас цю перемогу Донесли. І мені дуже приємно, що зараз молодь корюковська, а корюковчани оздоровлюються в дитячому оздоровчому центрі «Сузір'я». Так я вам хочу сказати, що є дуже багато талановитої молоді. Мені дуже приємно, що вона виходить на цю сцену. Вона ще не може перший крок зробити, бо трошки стискається тими увагою, яка у них є. Но це наше майбутнє. І давайте будемо сьогодні толерантні. Давайте будемо думати о нашому майбутньому не тільки в виборчі перегони. Я вам хочу побажати сьогодні в День міста здоров'я, побажати злагоди, побажати кращої долі нашій Україні. Дякую, з святом вас!
Ви знаєте, вже традиційним стало кожного року вшановувати пам'ять загиблих в роки Великої Вітчизняної війни квітами, поклавши їх у підніжжя пам'ятника жертвам фашизму. Зараз настав саме той момент, щоб віддати данину пам'яті. Будь ласка.
Це ми знаходимося біля агітаційного намету партії «Удар». І ось хочемо поспілкуватися з кандидатом у народні депутати.
Доброго дня вам!
Доброго дня.
Я так думаю, ви будете підтримувати удар.
Так, це мої вчителі. Василь Андрійович Суржик, мій вчитель руської мови та літератури. Він про мене може сказати, що я самий гарний ученик у нього був.
Колись був гарний ученик, а тепер кандидат гарний чи ні?
Я гадаю, що так.
А є впевненість на перемогу.
Так, ми йдемо до перемоги, тільки перемога.
Тобто ми в Корюківському районі зробимо удар і погонимо корупціонерів.
Зробимо. Прогонимо.
Дякуємо вам, всього вам найкращого, свята міста.
Дякую. Дякую. Настав час удару. Дякую.
Сьогодні ми спілкуємося з кандидатом у депутати Верховної Ради, двічі депутатом Верховної Ради по е, Новгород-Сіверському виборчому округу, коли входили три райони, е, Петровим. Скажіть, будь ласка, вам подобається наше місто?
Дуже.
А скажіть, будь ласка, у вас багато у Корюківці знайомих, друзів, близьких?
Ну, як ви вважаєте, якщо більше п'ятнадцяти років вже пов'язаний з Корюковкою, бачите, навіть півні співають, підтверджують, що, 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 що кажуть, що у нас багато друзів.
За вашу депут... За дві ваші депутатські каденції в Корюківці побудовано дуже багато. То є і школа, то є і дороги, то є і підприємства, установи. Якщо ви прийдете депутатом Верховної Ради, ви будете приїжджати в Корюківку частіше?
Ну, я хочу сказати, що мені не соромно. Ви знаєте, що я ніколи нічого не обіцяв, але саме головне, що я пообіцяв своїм виборцям, що я буду до них приїжджати. У мене по статистиці більше мене ніхто за мою каденцію на окрузі не працював. Я цим пишаюсь і хочу сказати, що ви бачили, я не обирався від пропорційної системи, це я категорично був проти. І я сьогодні пишаюсь тим, що хоча б наполовину, но прийшла мажоритарна. А я буду боротися за те, щоб депутата обирали тільки на мажоритарній системі. І якщо депутат не підтверджує своїх повноважень, його могла громада відкликати. А що там розповідають партійні бонзи і розповідають, що ми приїдемо, щось зробимо, не вірте нікому, не зроблять. Тому я хочу сказати, що треба послідовно і порядно йти у владі. І я хочу підкреслити, в політики теж є порядні люди.
І ще одне питання. Наш Корюківський район потерпів від Чорнобильської катастрофи. Ми знаємо, що багато дітей відпочивало у таборі «Сузір'я», до якого ви маєте якийсь зиск, який ви побудували в Коропському районі. Е, скажіть, будь ласка, він буде надалі функціонувати?
В дев'яносто дев'ятому році ми зробили цей табір дитячий оздоровчий. В ньому щорічно відпочивають діти Чернігівщини і корюковчани, я хочу сказати, там грають першу скрипку. Це не підлагубниця, що я в Корюковці дійсно. Так ось директор табора стоїть, да, да, директор табора, ось вони, вони депутати районної ради, вони можуть...
То коло вас директор табору? Ага.
Да, директор школи Іван Олексійович, директор Сузір'я регіонального.
Це...
Я вам хочу підкреслити, що що б там не було, даже, не дай Бог, саме крайнє, як кажуть, є, що ми все одно будемо е, працювати на дітей. Це двадцять один рік, і це Це вже не гасло, це вже стан душі.
Тобто у вас така велика інтелектуальна команда, люди відомі в Коропському районі, які, мабуть, будуть агітувати за вас.
Ви знаєте, за мене не треба агітувати. Я хочу сказати, що,
А як ви, а, а як, а як ви вважаєте, у Десні риба ловиться чи ні?
ну, якщо ви уважно читали мою програму, це одне із тих багатьох, багатьох, я підкреслю, моїх починань, ще які не завершені. Це програма по Десні. І користуючись нагодою, хочу сказати, вона написана, ця програма, погоджена. І те, що сьогодні відбувається з Десною, це величезна ганьба взагалі для влади України. Тому програма буде стовідсоткова. Я мрію, надію, бо сьогодні фінансувалась програма Дніпро, вона закінчується якраз в цьому році. І ми сьогодні наполягаємо, вже ведемо переговори з міністерством, е, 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 профільним міністерством, і ця програма буде обов'язково профінансована, обов'язково буде програма відродження Десни.
Ви знаєте, я все почув сьогодні, були виступи кандидатів у депутати. І один казав про рибака і рибку, то я питав про ту рибу, яка в Десні там чи водиться, чи ні.
Я хочу сказати, ви знаєте, що я дуже непоганий рибак. А у мене керівник штабу, він взагалі, він тільки, знаєте, каже, та я, каже, хоч вудочку кину, кинув раз щука, кину. Я, ну, кажу, я оце думаю, як вона риба, ви знаєте, чує, куди вона йде. Тому я хочу сказати, нас більше риба цікавить короп, там, е, інша така цікава риба, там, це, що, Корюковка.
А до Корюк, до Корюківки вона допливе чи долетить?
Ну, ви знаєте, що разве що літуча рибка з Атлантичного океану.
Рибка вона і в Одесі рибка.
Отож.
Ну, я вам хочу...
Але то є комса чи бички.
Ну там же, да, там же морська риба, вона нам більше наша.
Ні, там є комса, бички, на привозі різну продають, навіть тухлу.
Ну да.
Ви знаєте, мені сподобається деснянська щука. Буду так і все. Я вам хочу сказати, це моя, кстати, любима справа.
Добре. Тобто, тобто ви, ви зловите ту щуку, я вам бажаю перемоги на наступних виборах, і ми в Корюківському районі хочемо бачити нормального кандидата, а потім і депутата Верховної Ради. Дякуємо вам.
Дякую, дякую.
Спасибо, Анатолій Іванович.
Святом.